Лейтмотивом концертної програми Романівщини була театральна постановка, у якій свої таланти продемонстрували аматори різних жанрів народної творчості.
В кожному колективі, починаючи чи то дитячий садочок, чи то шкільний заклад, медична установа, промислове, сільськогосподарське підприємство, завжди там лунає пісня, там формується художній колектив, формується прекрасне, несуть людям прекрасне, і ми сьогодні результат цього бачимо на цій сцені.
У театральній виставі брали участь 14 творчих колективів, з яких 11 мають звання народного. Це і не дивно, адже Романів своїми талантами славиться уже давно.
В Романове, даже в Житомире не было, а в Романове был балетный театр. В Романове ходили на пуантах. То, что в Санкт-Петербурге, в Киеве, в Романове. Вот эта тема, наверное, должна сегодня прозвучать как продолжатели такой классической культуры, что, к сожалению, у нас сегодня нет.
А зустрічала Романівщина свого глядача виставкою декоративно-ужиткового мистецтва та народно-художніх промислів, різноманіття вишитих робіт, виробів з соломи, лози, майстер-клас з художнього розпису писанки та багато іншого об'єдналося під спільною назвою «Туристична Романівщина». Однією з найбільш яскравих робіт був виріб, вирізблений із дерева у вигляді дракона, народного майстра Володимира Савченка.
Це я роблю собі додому особисто сходи на другий поверх. А чому дракон? Ну, по-перше, я народився в рік дракона. Це символ добробуту, багатства, ну, сильної такої статі. І це по-перше. А по-друге, він має такий специфічний вигляд, такий, ну, дуже цікавий такий.
Вже другий місяць поспіль музично-драматичний театр двічі на тиждень збирає повну залу, що ще раз доводить, такі творчі звіти мають значення не лише для аматорів, але й для їх глядачів.